Йоу. Слухай, це не просто стрічка, це жива хроніка. Фільм, де правда фронту, як куля іронічна. Не Голлівуд, не драми з пафосом пустим. Тут реальність, хлопці йдуть у бій простим шляхом прямим. Камера трясеться, як серце на мінному полі. Дві тисячі метрів і вся історія в долі, без спецефектів, без злощених слів, тільки бійці, їхня правда без прикрас, без слів. Тут немає героїки, є справжній біль, але й стійкість, що тримає, як бетонний тил. Відчуваєш дим, землю, свист металу в повітрі. Кіно не для розваги у важкому калібрі. Це не сюжет, це свідчення, крики, звук про тих, хто стоїть, коли світ навколо глух. Тому якщо питаєш, чи варто дивитись так, цю правду потім вже ніхто не сховає ніяк. Це не просто стрічка, це жива хроніка. Фільм, де правда фронту, як куля іронічна. Голлівуд, не драми з пафосом пустим. Тут реальність, хлопці йдуть у бій простим шляхом прямим.
Шева, ну, блядь, улыбнись, ну що ти такий кислий? Ну, улыбайся, улыбаємося, ма.
Шеф. Якщо ця війна буде до кінця нашого життя?